Коли помре остання бджола, через 4 роки помре і людство. Тобто від комах-запилювачів залежимо ми всі. Квіткові рослини запилюються і, відповідно, маємо продукцію, яку ми споживаємо. Крім того, рослини тісно пов'язані, інші рослини дикорослі також тісно пов'язані з комахами-запилювачами. За різними оцінками, сьогодні на планеті нараховується близько 1,5 мільйона видів живих організмів, і серед них понад 1 мільйон – це комахи. Тобто, по суті, ми живемо на планеті комах, виявляється.
Тобто без комах уявити життя неможливо, а отже, їх слід берегти. Інститут еколого-релігійних студій саме працює над проєктом «Bee Home» – «Бджолиний дім».
У нас заплановано виготовлення та розміщення 100 готелів для диких бджолиних і їхнє розміщення на території Закарпатської області. Після завершення літнього періоду в кінці вересня, на початку жовтня ці готелі будуть зібрані та проаналізований видовий склад.
Паралельно Інститут еколого-релігійних студій улаштовуватиме екоосвітні заходи.
Будемо проводити заняття з дітьми, заняття з молоддю, будемо організовувати круглі столи для науковців. Будуть розроблені робочі матеріали для дітей, а також проведений дитячий творчий конкурс для того, щоб максимально охопити залучення аудиторії і мати можливість донести цінності проекту до якомога більшої кількості людей.
Проєкт спрямований на захист комах-запилювачів у транскордонному регіоні, реалізують у співпраці з партнерами з Румунії та Угорщини.
Проект реалізовується за підтримки транскордонної програми GUSCRO.UA 2021-2027. І основною метою є якраз збільшення популяції запилювачів на території проектного регіону. І роль Інституту еколого-релігійних студій якраз полягатиме в тому, що ми виконуватимемо свою частину проекту на території Закарпаття, яка фактично дзеркально буде відображатися в наших сусідніх регіонах в Румунії та в Угорщині.
Презентували ініціативу спершу на біологічному факультеті Ужгородського національного університету. Адже з-поміж завдань проєкту – підтримка науковців, котрі працюють у відповідному напрямку. Тим паче, кафедра ентомології нині єдина така в Україні.
Надзвичайно приємно, що ми знаходимося на біологічному факультеті на кафедрі ентомології та збереження біорізноманіття, оскільки це остання кафедра ентомології в Україні. Так, ще донедавна їх було 4. Україна входить в передові країни по експорту меду, бджолопродуктів. Війна зараз підкосила наші позиції, але ми мусимо підтримувати цей напрямок, оскільки від запилювачів залежить 95% рослин є ентомофільними. Вони врожайність, а в кінцевому випадку і проблема голоду пов'язана з запилювачами. Це етична проблема.
Цій проблемі в Європейському Союзі приділяють значну увагу. На підтримку комах-запилювачів там спрямовані немало програм, каже Олександр Бокотей. Зокрема, наводить у приклад Союз охорони природи Німеччини, який є давнім партнером Інституту еколого-релігійних студій. Тож і в нас підвищуватимуть рівень екологічної культури.
Всюди за кордоном ми спостерігаємо готелі для запилювачів, біля центральних офісів фірм, біля церков, біля шкіл, біля садочків. Це така масова екологічна культура, її популяризація і підтримка є надзвичайно важливою. У нас, на жаль, того бракує. І наш проект покликаний вирішити хоча б частково, підтримати якраз, популяризувати цю культуру шанобливого ставлення до запилювачів. Такі проекти по підтримці запилювачів, по роз'ясненню їхньої важливої ролі в екосистемах, в агроценозах, воно нас буде переслідувати ще довго, оскільки наш президент, уряд весь час наголошують, Україна годує 400 мільйонів людей, правда в світі, її потенціал надзвичайно великий.
На біологічному факультеті до такої співпраці готові.
Наша кафедра може забезпечити теоретичну складову в цьому проєкті, оскільки комахи-запилювачі – це саме об'єкт вивчення ентомології як науки. І на сьогодні в Україні у нас єдина кафедра, яка працює, можна так сказати, фахово в цьому напрямку. Звісно, спеціалісти ентомологи є, але такий структурний підрозділ, на жаль, залишився зараз лише в Ужгородському університеті. Ми би хотіли прийняти посильну участь в цьому проєкті, якщо, звісно, організатори нас будуть залучати до якихось активностей. Завжди будемо раді надати інформацію про проєкт нашим студентам, а також посприяти його реалізації.
Студенти готові долучатися до проєкту як волонтери, зокрема у виготовленні готелів для комах-запилювачів чи інших завдань.
У нас є така дисципліна, як грантрайтинг, тобто на якій ми будемо навчатися писати гранти. І до нас прийшли представники проєкту, які будуть нам розповідати про комах-запилювачів. Я б дуже хотіла бути волонтеркою, так як це буде корисно мені як для моєї спеціальності та для майбутньої моєї професії.
Проєкт розпочався в січні й триватиме рік. Відтак, кажуть фахівці Інституту еколого-релігійних студій, перейде в інші, не менш важливі ініціативи.